Всім привіт! Мене звати Мик.
Мене звати Ола.
А мене Лів.
А разом ми велика сім'я Миколаїв. Як завжди, неділя і ми в студії.
А якщо так, то час розповісти про унікальну пам'ятку.
Трикратський ліс.
Трикратський ліс – державні заповідні урочища у Вознесенському районі Миколаївської області, біля села Трикрати і впадіння Арбузинки у Мертвовод.
Включає урочища Василева пасіка і лабіринт. Через Трикратський ліс протікає річка Арбузинка.
Площа урочища двісті сорок сім гектарів.
Час розповісти про цю пам'ятку і все запам'ятати.
Так вирушаймо!
Трикратський ліс був насаджений патріархом степового лісорозведення графом Скаржинським у першій половині дев'ятнадцятого століття поблизу маєтка графа в околицях села Трикрати.
На початку урочище було парком з численними стежками і містками через рукави річки, за що ця частина була названа лабіринтом. Посередині урочища лежить багате рибою озеро. В урочищі водяться білки.
Найцінніше надбання урочища – двохсотлітні дуби. Кількість понад триста п'ятдесят дерев. У Мироновому садку єдина колонія сірих чапель на Миколаївщині.
Поблизу Трикратського лісу розташований Актовський каньйон.
Урочище «Лабіринт» займає древню заплаву та високий корінний берег ріки Арбузинка біля її злиття з рікою Мертвовод.
Тут, на площі ста сорока семи гектарів, зібрано велику колекцію екзотичних дерев і кущів, які гармонійно поєднуються з природними лісовими і лучними ділянками, гранітними відслоненнями, запрудами, каналами і мостами.
Все це нагадує знаменитий дендропарк Софіївка в місті Умань.
Урочище Василева Пасіка розкинулось вздовж глибокої балки неподалік села на площі двісті п'ятдесят два гектари.
По берегах великого струмка серед вікових насаджень та заростей чагарників часто трапляються мальовничі нагромадження скель з унікальною гранітною флорою.
На узліссях збереглись залишки цілинного степу.
Ну а тепер давайте відповімо на питання і зберемо пазл, щоб отримати фото сьогоднішнього дня. Перше питання. Які урочищі включає Трикратський ліс? Правильна відповідь – Василева Пасіка і лабіринт.
Друге питання. Яка площа лісу? Правильна відповідь – двісті сорок сім гектарів.
Третє питання. Ким було насаджене урочище?
Правильна відповідь – Скаржинським.
І нарешті четверте питання. Яка площа Василевої пасіки? Правильна відповідь – двісті п'ятдесят два гектари.
От ми і зібрали пазл, і це зображення Трикратського лісу.
А на сьогодні ми хочемо попрощатися.
Всім па-па!
Залишайтесь разом з нами!